Якщо ви думали, що школи в Києві бідні та ледь виживають, вітаю, це брехня. Або бодай частково, адже виявилося, що левова частина навчальних закладів полюбляє закупити їжу та світло за завищеними цінами. Київвлада порилася у договорах і знайшла, які школи переплачують, скільки грошей може втрачати Київ та хто є головними бенефіціарами схеми. Почнемо вже за мить, а поки поставте лайк цьому відео. Отож, протягом минулого тижня навчальні заклади Києва та області отримали одразу два удари. Спочатку резонансне розслідування викатили наші гроші, слідом за ними вже Київвлада. Обидва свідчать про жахливу тенденцію. Школи та дитсадки можуть навмисно переплачувати мільйони гривень. Зокрема, на постачанні світла. У двох словах, районні управління освіти Києва закупили світла на весь рік вперед для шкіл. Загалом на світло витратили 365 мільйонів гривень. В очі одразу кидається значна різниця у цінах. Одна й та сама послуга коштує від 6 до майже 9 гривень. Хоча при цьому у всіх районах один і той самий постачальник – компанія RTE Ukraine. Найдорожчий цінник у Солом'янському, Шевченківському та Печерському районах – 8,7, 8,6 і 8,5 гривень за кіловат відповідно. Хоча при цьому в Деснянському районі такі ж послуги коштують всього 6,7 гривень за кіловат. Цікаво, а що думають про такі завищення керівники районних управлінь освіти? Ну, тут зараз буде цікаве. Очільницю Печерського управління освіти поліція підозрювала у розтраті бюджетних коштів. А в очільниці управління освіти Шевченківського району Євгенії Ярової таких підозр ціла колекція. Київвлада навіть робила про неї окреме розслідування. Ну і в Дарницькому районі, який теж не економив, ситуація аналогічна. Керівниця місцевого управління освіти могла незаконно і безпідставно підвищувати зарплати наближеним директорам шкіл, виявили правоохоронці. Та електроенергією справа не закінчується. Ось вам наочне продовження. Завищення могли відбуватися навіть на закупівлі фруктів. Ситуація аналогічна. Ціни на різні фрукти абсолютно рандомні. І знову є райони-лідери по цінам. Дніпровський район молодець і знайшов черешню по 79 гривень за кілограм і закупив цілих 10 тисяч. А от Дарницький район заплатив за кілограм черешні по 105 гривень, а малину по 120 гривень, тобто на 35 гривень дорожче, ніж у сусідів. Та найбільший крінж ми знайшли в області.
Поки ми вас не шокували, клацніть на лайк цьому відео. Можете ще підписатися на КиївВладу.
Отож, Гоголівський ліцей, що на Броварщині, закупив полуницю по 155 гривень за кілограм, коли інші громади закупили її по 100 гривень.
А Фастівське управління освіти закупило яблука, апельсини та банани з націнкою у 10 та 15 гривень. Такі от фрукти на Київщині. Напишіть у коментарях, чи бачили ви у магазинах такі ціни, та порадьте посадовцям, де можна придбати фрукти дешевше. Закиньте пару гривень на соту бригаду за QR-кодом чи лінком у коментарях. Підпишіться на КиївВладу та поставте лайк цьому відео.